Різниця ще в матеріалі. От, допустимо, невеличкі, маленькі очисні споруди робимо ось такого матеріалу. Він дешевший і по теплоізоляціям гірший. А от на тій очисній споруді є оцей матеріал. Це німці, я повторюся, колись раніше говорив, що іменно німці роблять його під замовлення. І ми його замовляємо великими партіями і довго його чекати. Типу, ми замовили, зробили партію очисних споруд. От бачите, оце от теж очисна з такого матеріалу. Він дуже міцний, він теплий, а бактерії дуже люблять тепло. Зимою, щоб вони коли. От бачите, оце водичка з очисної споруди, реально, а це з центрального водопостачання. Дуже модний, дуже хороший матеріал. В нас, до речі, тут також в нашому підприємстві стоїть іменно з такого матеріалу очисна споруда. І іменно та модель 13-камерна. Бо ці, ну, теж хороший матеріал, міцний, але цей набагато кращий. Але його важко дістати, тому що німці, кажу ще раз, роблять тільки під замовлення і чекати там щось пару місяців, коли вони вилиють тобі партію. Ну, але матеріал дуже класний і утеплений, що для бактерій дуже актуально, дуже, особливо на зиму, щоб вони працювали ефективно.